Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні Volkswagen Transporter T5, довга база, але повністю перероблений як заводський пасажир. І в ньому погано робить радіатор пічки. Чоловік, власник машини, вже був на промивці системи десь в Києві і от приїхав знов до нас, каже, нічого не робить, пічка не гріє. Там якось промивали непонятним способом, мабуть, на радіатор пічки не підключались, тому ми зараз підключились на радіатор пічки і 86,5 зараз температура повітря і 82 в машині. Ну, я такого ще не бачив. Так дуже жарить, так жарить, що не можна руку і зовсім втримати, як новий автомобіль. А чому ж так жарить? Тому що поглянемо зараз, скільки бруду ж було. Погляньте, це вже хімія половину його роз'їла, але бруду було багато. Закидана пічка, брудні камінці, всім чим можна. Залишки ржавчини. От і тому не гріла пічка. Результат промивки просто супер. Тому і маємо такий результат. Хотів нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо системи охолодження, радіатори пічок в будь-яких автомобілях. Бо якщо хтось може думає, що в нього не радіатор, а заслонка, ще там щось потрібно перевірити, також ми це робимо, діагностуємо, точно виявляємо проблему і вирішуємо її. Головне, що ми її вирішуємо. Від нас всі виїжджають з теплом автомобілі. Тому звертайтесь, нікого не залишимо в холоді. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!